Усім доброго дня! Сьогодні у нас свіжа поставка електромобілів з Європи. Заїхало до нас три Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, сорок кіловат батарея, запас ходом двісті сімдесят кілометрів. Почнемо з ось цього. Це у нас Leaf дев'ятнадцятого року в максимальній комплектації, Full лед оптика. Дуже гарно світить вночі, лед противотуманні фари, передні задні парктроніки, камери триста шістдесят, сімнадцять легкосплавні диски на хорошій досить гумі, автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, безключовий доступ, передні задні електросклопідіймачі, центральний замок. Це у нас комплектація Bose. Маємо підігрів керма, підігрів передніх сидінь та задніх. У нас тут іде шкіряний комбінований салон, шкіряне мультикермо, дистронік, сто тридцять одна тисяча кілометрів пробігу, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, запуск з кнопки, автопаркування, є педал, електронне стоянкове гальмо, два ключі у комплекті. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Камери триста шістдесят, передні задні парктроніки, як я вже й казав. Бачимо ось тут сабвуфер Bose, зарядний пристрій, подовжувач, аптечка, сервісний набір, все у комплекті. Дуже охайний, хороший стан автомобіля. Переходимо до наступного. Це у нас також Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, дещо простішій комплектації, галогенні лінзовані фари, противотуманні фари такі, передні задні парктроніки, камери триста шістдесят, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал, безключовий доступ, передні задні електросклопідіймачі, також шкіряний комбінований салон, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, вісімдесят три тисячі рідного перевіреного пробігу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, запуск кнопки, є педал, кнопка еко, електронне стоянкове гальмо.
Автомобілі щойно розвантажені з автовозу, без предпродажної підготовки, брудненькі, але за дуже солодкою ціною. Передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят, зарядний пристрій, подовжувач і сервісний набір у комплекті. Автомобіль весь у рідній фарбі, на ось такій от гумі, сімнадцять легкосплавні диски. Переходимо до наступного. Це у нас також Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року, колір білий перламутр. Має датчики сліпих зон в дзеркалах, безключовий доступ, передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, тканівий салон, шкіряне мультикермо, обмежувач швидкості, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, сто чотири тисячі пробігу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, підігрівів у нас, на жаль, тут немає. Є педал, кнопочка Еко. Стан автомобіля дуже хороший. Зарядний пристрій, подовжувач та сервісний набір у комплекті. Усі автомобілі знаходяться у місті Вінниця, готові до будь-яких ваших перевірок. За детальною інформацією лакофарбового покриття та ціни звертайтеся в приватні повідомлення або за номером телефону, який я прикріплю під відео. Нагадуємо, що є великий вибір електромобілів у наявності. Також маємо доставку по Україні. Детальну інформацію зможете отримати за номером телефону, що вказаний в коментарях. Дякую усім, що були з нами. Усім гарного дня!